Вітаю, шановна шляхта. Правила суверенного діловодства. Розділ третій. Право на ведення суверенного діловодства. Глава перша. Право суверена на власне діловодство. Я живу справжнім життям у дійсності живого та вільного чоловіка на землі, та я не приймаю участі та не погоджуюсь приймати участь у будь-яких експериментах, тестуваннях, театральних виставах, шоу, кіно чи зйомках фільму тощо. Немає договору, немає контракту, немає згоди. Я бажаю знати тільки правду, правду і нічого крім правди. Я усвідомлюю, що я не є моє ім'я, я не є документ, я не є літера у документі, я не є знак на електронних носіях. Я є живий та вільний чоловік з душею. Моє тіло та мої персони є моїм кораблем, на якому я є капітан. Я дію через свої власні персони, створені на документах та на електронних носіях, як принципал діє через агента заради зручності та прибутку. Цим збором правил суверенного діловодства я своєю доброчесною та справедливою волею встановлюю порядок ведення мого власного суверенного діловодства. Я створюю та реєструю в моєму реєстрі документів лише такі документи, які відповідають природньому праву, Слову Бога. У своєму суверенному діловодстві я враховую світовий досвід та загально прийняті правила ведення діловодства виключно у межах, в яких вони дотримуються імперативної норми природнього права. В разі розбіжностей в правилах ведення діловодства до моїх документів приміняються мої правила суверенного діловодства. Права індивіда природнього права є встановлені Словом Бога та затверджені волею Бога. Бог є головним боржником за дотримання природнього права. Карма або закон абсолютної справедливості завжди діє. Права суб'єкта публічного права є визначені та затверджені ООН та усіма її державами-учасницями. ООН та усі її держави-учасниці є головними боржниками перед народами, людьми та громадянами держав за дотримання їх прав. Імперативна норма природнього права є вищою за всі інші галузі, види та підвиди прав. Імперативна норма публічного права є вищою над індивідуальним правом та усіма його підвидами та галузями – приватне право, комерційне право, морське право тощо. Правові норми та принципи публічного та індивідуального права зобов'язані відповідати правовим принципам природнього права. Якщо норми індивідуального права порушують норми природнього або публічного права, та якщо норми публічного права порушують норми природнього права, то такі порушуючі норми вважаються нечинними, нікчемними, неважливими та дорівнюють злочинному наказу з моменту їх прийняття. Ніхто не зобов'язаний їх дотримуватися, а за дотримання таких порушуючих норм настає карна відповідальність. Кожна свідома, дієздатна та правоздатна людина може вчиняти правочин, спираючись на диспозитивну норму права. Правомірність правочину ґрунтується на двох правових принципах.
Дозволено усе, що прямо не заборонено законом, правочин є правомірним, якщо судом його не визнано нечинним. Духовний індивід, чоловік або жінка, який має душу та є живонароджений на землі у своєму тілі із плоті, кісток та крові, є суверенним капітаном свого власного корабля – тіла. Він спирається на правовий принцип «між мною та Богом немає нікого» та може вільно заводити собі журнали, реєстри, архіви тощо та створювати за власною волею різні документи. Кожна людина може сама засвідчувати свій автограф чи підпис та свої документи, оскільки ніхто, крім самої людини, не може точно знати, що та в який момент вона вчинила. Кожна людина є нотар і може діяти як нотар. Будь-які юридичні презумпції, припущення, фікції, хитрощі, правила, таємні домовленості, кодекси, інструкції, традиції, нормативно-правові акти, відомі чи затаєнні, замовчені та не роз'яснені у публічному загальнодоступному просторі, які у будь-який спосіб порушують, звужують, відчужують, ігнорують або скасовують природні, публічні та індивідуальні права та вольності суб'єктів природнього, публічного та індивідуального прав, передусім є оскаржені та скасовані мною і не мають чинності для мене та моїх документів. Презумпції, припущення застосовуються лише до рабів, які у правовому полі є об'єктами чужого права, приватного права, яке є галуззю індивідуального права. Жодні презумпції, припущення не мають чинності застосовуватися до суб'єктів природнього, публічного та індивідуального прав, бо до них застосовуються виключно правові принципи, які відповідають умовам: всезагальність, відкритість, доступність законів для тих, до кого вони відносяться, передбачуваність юридичної дії, ясність, зрозумілість закону, відсутність протиріч, відсутність вимог, які не можуть бути виконані, постійність в часі, відсутність частих змін, відповідність між офіційними діями та проголошеним правилом. Суверен в своєму діловодстві діє згідно з природнім правом, правом вільної волі, правом суверена, правовим принципом між мною та Богом немає нікого, імперативною нормою публічного порядку, диспозитивною нормою права, заявним правом, правом на самовизначення, публічним правом, правочином, правовим принципом дозволено все, крім того, що прямо забороняється законом, правовим принципом прямого народовладдя, який означає пряму безпосередню владу народу, правовим принципом безпосередньої демократії, який означає пряму дію принципів демократії, тобто принципів влади народу. Частиною першої статті двадцять другої Конституції України, згідно з якою визнається та затверджено, що права і свободи людини і громадянина, закріплені цією Конституцією, не є вичерпними.
Статтею шістдесят дев'ять Конституції України, згідно з якою визнається та затверджено, що народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. Правом створення індивідуально-правових актів, які мають відповідати вимогам набуття чинності правочину згідно зі статтею двісті три Цивільного кодексу України. Індивідуально-правовий акт має бути складений згідно з такими вимогами. Індивідуально-правовий акт має бути розумним та дотримуватися публічного порядку, направлений конкретній людині, особі, стороні тощо. Індивідуально-правовий акт має містити сформовані конкретні вимоги, визначений термін або строк виконання вимог, визначене покарання за невиконання вимог. Складений таким чином індивідуально-правовий акт стає правочином, який спрямований на реальне настання правових наслідків, що обумовлені ним, та завдяки цьому такий індивідуально-правовий акт відповідає правовим умовам чинності правочину. Термін або строк виконання вимог може бути визначений правочином, законодавством або рішенням суду, тож кожен має повне право самостійно встановлювати терміни або строки виконання його вимог у своїх індивідуально-правових актах для посадових осіб та інших. Для того, щоб стати стороною в міжнародних, регіональних та національних, тобто державних, договорах про дотримання прав суб'єктів природнього, публічного та індивідуального права, якими є нормативно-правові акти, на які надали згоду відповідні законодавчі структури, міжнародні, регіональні та національні, тобто державні, треба приєднатися до них через складання свого власного статуту, в якому обумовити таке приєднання, і тоді усі, хто приєднався до цих договорів, несуть субсидіарну відповідальність перед вами як стороною договору. Статут суверена треба заявити публічно, а тому краще розмістити на загальнодоступному відкритому публічному сайті, а посилання на нього можна надавати у ваших документах до посадових осіб, щоб вони чітко усвідомлювали, що ви є стороною міжнародних, регіональних та національних державних договорів, у якості яких виступають нормативно-правові акти, в яких визначені та затверджені права суб'єктів природнього, публічного та індивідуального прав, і що посадові особи несуть перед вами субсидіарну відповідальність за цими договорами, тобто вони є перед вами боржниками, зобов'язаними дотримуватися усіх ваших прав. Бажано повідомити усі відповідні міжнародні, регіональні та національні державні законодавчі структури про ваше приєднання до міжнародних договорів у якості сторони договору через ваш суверенний статут. Кінець розділу третього глави першої Правил суверенного діловодства. Усім дякую, усім успіхів!